МЖТ дванадцять. Машина жижотранспортувальна на дванадцять кубів. Ємність товстостінна. Внутрішня поверхня має антикорозійне покриття. Обладнана вакуумною установкою реверсного типу, що дозволяє як завантажувати, так і на полі розкидати жижу сплошним поверхневим поливом до дванадцяти метрів ширина захвату. Обладнана верхнім люком для завантаження, драбинка для обслуговування, показчик рівня заповнення, система клапанів захисту рідинних, вакуумних і тискових. Гальмівна система пневматичного типу одноконтурна. Привод йде від ВОМа трактора. Ззаді стоїть розкидач тарілчатого типу з механічним приводом. Привід на тросику.